Якщо ми свідчимо про Ісуса Христа, якщо ми читаємо Біблію, то з нами присутній Дух пророцтва, Святий Дух, тому що Він свідчить про Слово Боже, про Ісуса Христа. А якщо ми займаємося чимсь іншим, то це сатанізм. Треба розуміти, що є віруючі християни, які проповідують Христа, а є віруючі халдеї, у яких своя думка і думка сатани. І все це вони розповідають іншим. В книзі Об'явлення сказано: «І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло». І всі, хто підуть за Антихристом, за царями, їх участь така ж сама. Та наш цар – це Ісус Христос, який воскрес із мертвих, і йому дане життя вічне. І така ж сама участь чекає тих, хто слідує за Ісусом Христом.